Привітики, перша моя робота сьогодні. Це моя робота. У нас тут десь 3 тижні. І я вам далі покажу, в чому різниця є між лівою і правою рукою. Ніби зараз все ок, ну, крім великого світа. <laughs> Але ось дивіться, я зняла матеріал. Ліва рука ідеально, просто все тримається, жодного відшарування. Права раз, два, три. Вказівний, середній, великий. Тобто, ну, який ми тут можемо висновок зробити? Що в цьому випадку, напевно, більше зіграла роль життєдіяльність людини. Ну і можливо, бачите, от саме для цієї правої робочої руки, можливо, цей гель не підійшов, чи не підійшла сцепка бази з нігтем. Тут, коротше, треба база, це ось ця, яка, пам'ятаєте відео, хто дивився, 6 нігтів відпало. Тут, дивіться, я ракурс собі такий поставила, <laughs> що я перекрила собі світло, так що, вибачайте, трошки темнувато. Я наношу базу зараз. От, як бачите, коли я знімала, в мене середній взагалі відщолкнувся кінчик. Тому я його буду дорощувати і великий буду донарощувати. Злегка кінчики. Тому я ще, ну, в цей раз ми робили інший гель. Вона захотіла просто мій самозаміс. І отой гель, що був попередній, я обов'язково ще раз випробую на цих руках. І якщо буде такий самий результат, то, скоріше за все, що більше такий гель ми... Хоча, як бачите, ліва рука була абсолютно в хорошому стані. Так, у мене тільки що відмінився запис слідуючий. Ну, це у мене хірург з гінекології, тому вона часто чи переносить, чи... Ну, переносить, коротше. Тому я вже якби звикла, але мені з нею комфортно працювати, тому швиденько, тому тим паче місце було, тому я її перенесла на декілька днів уперед. І тут у мене нова клієнтка, як бачите, вона ще у мене не була. Нігті голенькі, довго не покривалися. Зараз я легенько розпушую нігтєву пластину і трошечки, ну, буквально трошечки роблю форму так вільного краю, тому що вона хоче квадрат. І буду зараз вам показувати швидкий спосіб до нарощення. Пам'ятаєте, був цей лайфхак з пальцем підставляти в рукавиці? У мене з цим лайфхаком не склалося. Мене рука... Ну, я один раз тільки попробувала. Це, напевно, що від геля залежить. Коротше, мій гель, яким я тоді користувалась, прилип до рукавиці. <laughs> І донарощення не склалося. <laughs> Тому в цей раз я вирішила не брати паперові форми, а взяти пластикову форму. І просто, як бачите, нам трошечки не вистачає до квадрата куточечка. Тому я взяла форму і прям тако по ній зараз буду ці куточечки добудовувати. Ви знаєте, я не дуже задоволена, якщо чесно, своєю роботою цією. Я ніби не сильно так донарощувала, дивіться, я буквально капельку. Але вони якісь такі, сама пластина широка, і вони такі широковаті вийшли. І я думаю, можливо, мені не треба було донарощувати взагалі ці куточки, а прям по тій формі, яка є, от яку вона собі запилювала, по тій формі і зробити. Але, як я часто говорю, що розумна думка у мене приходить часто опісля вже, знаєте. І я дуже сподіваюся, що вона прийде на корекцію, тоді я вже свою помилку виправлю, ну, послухаю, що вона скаже, чи їй комфортно було, чи ні. Ну і, звісно, я вже буду їх завужувати. Тому що явно, якщо людина запилювала ці куточки, значить вони їй не потрібні були, а я їх доростила. Ну, знаєте, вона сказала квадрат, я, ага, просто на цьому нігті ще не так сильно тут не вистачало, а на інших сильно не вистачало, там прям овал уже майже був. Тому я їх отак одразу добудувала. Ну і бачите, як результат у нас трошечки такі вони, ну квадрат, <laughs> квадрат є квадрат по формі пластини. Ну, подивлюсь, чи їй сподобалась така форма, що вона скаже. І будемо вже відштовхуючись робити в слідуючий раз корекцію, якщо, ще раз повторюю, вона прийде. Це теж мій самозаміс, яким я працювала в минулій роботі. До речі, що я помітила, що на рахунок цього самозамісу, що той гель, який я додавала, гель-лак, я вже другу роботу роблю, і я бачу, що там є оці пузирьочки, знаєте, такі. І причому я їх не бачу, коли я наношу гель, а вони якось проявляються, коли вже запоміляризований, коли я посушила і коли я перекриваю вже топом, то, знаєте, такі біленькі цяточки, коротше. І я їх вже ніяк не можу прибрати. І мені це не подобається, коротше, я буду його використовувати тільки під гель-лак, там, де його не буде видно. Не зі всіма гелями, коротше, можна робити заміси. <laughs> Я так зрозуміла. Ну, взагалі, я люблю вже готові більше гелі. Замішую я рідко, зараз якісь там відтінки. Зараз там якийсь фіолетовий можу, блакитний, ось такі, типу. А от рожеві, бежеві, то, звісно, я купляю вже готові. Ну і остання робота сьогодні.
Я її робила ще в грудні, 29-го, по-моєму. І ось вона вже добралась до мене. Тут у нас було 5 тижнів і 2 дні. Відносилось все прекрасно. Були трошечки, по-моєму, в неї там на декількох буквально пальчиках такі посередині ці відшарування. Ну, коли вже ніготь видно гнувся від того, що відріс. А так, в принципі, все норм, ще чудово. І запропонувала я їй, звісно ж, свій новий гель. Звісно ж, ну, вона довго вибирала і дивилась в інстаграмі роботи, і так на тіпсах, де, коротше, вона ніяк не могла оприділитись. І коли я вже показала їй цей новий гель, то вона сказала, все, робимо цей гель. Ну і придумала, що тако почали слайдери дивитись, які є. І, коротше, вирішила у нас сердечко ось таке просто наліпити, і все. І ось така у нас робота. Так, вона прийшла з більш овальною формою, тому що в неї тоді довжини не було. А в цей раз вона мене попросила завузити. Тому я зробила нашу улюблену форму зернятко. <laughs> Кому не подобається, прошу не дивитись, не нервуйтеся. <laughs> А кому норм, <laughs> будь ласочка. Ви ж знаєте, що я амбасадор зерняток. Я думаю, більшість клієнток моїх за це мене і любить, <laughs> що я їм дозволяю робити ту форму, яку їм хочеться. Ну і все, в принципі. Ось такі роботи в мене були дві сьогоднішні, і одна в мене та, що посерединці, я її раніше робила. У мене ще є там такі роботи, я їх буду десь вставляти, якщо мені не буде вистачати до відео, то я їх буду вставляти. А так буду намагатись по-свіжому виставляти то, що я зараз роблю. Все, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, до завтра. Пишіть, що думаєте на рахунок робіт. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Все, па-па.